Вітаємо, друзі! Сьогодні будемо готувати незвичний десерт, який здивує ваших рідних і гостей. Це налисники з карамелізованими грушами. Для приготування тіста нам потрібно пів літра молока, двісті грамів борошна, сто п'ятдесят грамів цукру, п'ятдесят грамів олії, одне яйце. Для приготування начинки пів кілограма стиглих груш, дві столові ложки цукру, один пакетик ванільного цукру, пів чайної ложки кориці. Для крему двісті грамів густої сметани, сто грамів цукру. Готуємо тісто. Яйце збити з цукром. Влити молоко і олію. Перемішати. Додати борошно. Збити до однорідної консистенції. На суху пательню вилити по три столові ложки тіста та обсмажувати з обох боків тонкі млинці. Готуємо начинку. Груші почистити, нарізати мілкими кубиками. На пательні розтопити вершкове масло. Всипати цукор, ванільний цукор, всипати корицю. Обсмажити. Додати груші. Обсмажувати на сильному вогні близько п'яти хвилин, поки рідина дещо не загустіє. Зняти з плити. Остудити. Готуємо крем. В сметану всипати цукор. Перемішати. Дати постояти двадцять хвилин, щоб цукор розчинився. На млинець викласти дві чайні ложки карамелізованої груші. Завернути конвертиком. Скласти млинці з начинкою у посуд шарами.
Кожен шар поливати кремом. Поставити на ніч у холодильник. Нехай вам буде смачно!